Він помирав один, стражденний, збитий, вжахнулось сонце, впала хижа ніч. Йому б ще жити, жити й жити, йому б ще ряст топтати босоніж, йому б нести ще факели надії, он скільки ще зболілих та калік, ще у скількох душа без світла тліє. Який же він був добрий чоловік. Та він вмирав один, один на світі. Пекельна чорна падала вуаль, а серце билось в грудях, наче в кліті. Воно вже чує списа гостру сталь. Але не спис підпер йому легені, і не вінок вразливо так пече, ні вигуки жорстоко навіжені, ні ненадійне другове плече. Йому болять майбутні всі століття, що розіпнуть уже не просто плоть, плювати будуть в душу і щомиті на нову смерть без жалю поведуть. Вмирати буде у серцях жорстоких, в байдужості, упертості людській, коли гріхи колоти будуть боки, і знов Голгофа, і він вмира на ній. Коли забудуть істинні дороги, коли зневажать, зневажать жертвену любов, коли у ньому світ відкине Бога, він помирати буде знов і знов. В серцях байдужих, вкотре розіп'ятий, розміняний на грішні бариші, не так жорстоко на хресті вмирати, найбільш жорстоко вмерти у душі.